Велика Костромка – один з найближчих до міста населених пунктів Зеленодольської громади. Село жодного дня не було в окупації, втім довгий час щоденно потерпало від ворожих артилерійських атак.
Щодня або прикордонні території громади, або населені пункти обстрілювали з різних видів зброї. І С-300, і «Іскандери» були, міномети. З початку вторгнення, коли вони були близько <clears throat> межі громади, гради зачасту обстріли щодня, системи залпового вогню «Град», РСЗО «Ураган», «Смерч». Тобто все, що в них було в запасі, ця територія на собі відчула.
Там, де була майстерня місцевого агропідприємства, нині суцільні руїни. 30 червня сюди вдарила ворожа ракета.
Позвонили в 5 ранку, ну в селі вже не сплять в таку пору. Брат позвонив рідний, він на сусідній вулиці, каже, до тебе, мабуть, прильот. Я приїжджаю, їду мотоциклом, дим чорний валить. Приїжджаю, горить трактор, горить дистопливо, догорають остатки із шин ГАЗ-53. Ну, визвав, естественно, поліцію, ДСНС, приїхали вовремя, потушили. Із 1,5 тонни солярки там врятував літрів 200.
Наразі ось цей понівечений трактор – все, що нагадує про технічний арсенал колись успішного підприємства. Ось такий вигляд має справа всього життя. Ракетний прильот знищив на цьому агропідприємстві 6 одиниць сільськогосподарської техніки. Справі всього життя Володимир Барабаш присвятив 20 років. Годував громаду, сплачував податки державі, давав роботу найманим працівникам. Ворожий обстріл в одну мить перекреслив досягнення. Все, що встиг зробити фермер, заздалегідь врятувати збіжжя.
Вирощували зернові культури, технічні культури, озима пшениця, ячмінь, соняшник. Збіжжя вивіз на зберігання в Апостолу, друзі допомогли, прийняли, бо були обстріли, була вірогідність попадання.
Збитки від ракетних ударів фермер оцінює у майже 5 мільйонів гривень. Уже орендував техніку, аби зібрати цьогорічний врожай. Не полишає планів таки відновити своє господарство, в яке вклав сили, кошти і душу. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.